Місця для відпочинку ветеранів на природі облаштовують в Івано-Франківську. Волонтери реалізовують проєкт із відкриття низки скверів у межах міста. У них військові, ветерани та цивільні зможуть разом проводити дозвілля, спілкуватися, рибалити та займатися спортом. Продовжить наш Кирил Верязкін.
Перший ветеранський сквер такого типу відкрили біля міського озера. Поки тут встановили лише лавки. Втім, весною сюди планують привезти спортивний інвентар та проєктор для перегляду фільмів.
Тут буде стояти е, така, такий металевий поштомат, і в ньому будуть стояти е, вудочки, все для риболовлі, ракетки, шахи. Тобто місце, куди люди зможуть прийти і користуватися цим всім безкоштовно повністю і проводити гарно час на свіжому повітрі.
Такі простори з'являються для того, щоб ветерани чи військові знову ж таки відчували себе залученими в життя, вони бачили довкола приємні, красиві, мальовничі місцини.
На реалізацію цього простору витратили чотириста тисяч гривень. Спершу він мав бути дешевшим, адже замість дерев'яних матеріалів хотіли використати плитку. Втім, згодом від ідеї відмовилися.
Це дуже кайфовий кейс, тому що е, на, на те, щоб існував цей простір, е, зафінансувало ну, кілька організацій, кілька партнерів.
Це тільки початковий етап розвитку цього громадського простору, що він зроблений в такому, бачите, екостилі. Він дуже природньо гарно вписався. Якщо б це було там чи забруковано, чи забетоновано і так далі, воно би так зовсім не виглядало. Тут ми зовсім не втратили жодного дерева, обіграли цей простір.
Організатори планують облаштувати в обласному центрі ще щонайменше п'ять таких скверів. В пріоритеті локації, розташовані біля місць лікування військових, центрів реабілітації та парків.